Всім дня. З самого ранку, <clears throat> майже з дев'ятої, навіть раніше, були в місті по своїм справам, а зараз е, підемо по магазинам, треба скупитися трішки. І прийшли в А Т Б, тому що, ну, такі, зараз візьму, якщо там є прайс-ліст, прямо такі скидки на все, що тільки весь інтернет каже, в А Т Б заходьте, ну, підемо перевіримо, що тут. Зазвичай в А Т Б я нічого такого не бачу, але подивимося і покажу вам, що, де і коли, що я купила. Так, Санючок, пішли. А, диви, який ось босик, барбосик одягнений. Ходімте. Тут е, є і на, на, коли заходиш, ці всі, якісь там бокси продаються. Ну, я знаю те, що ті бокси, це все хтось там за каблучками. Ось дивіться, е, риба сто дев'яносто, я вже це дивила, двісті дев'яносто коштувала. двісті гривень будемо брати, але тут же двісті, двісті десять грамів, ну десять грамів упаковка, двісті. Поділить пополам, це тисячу гривень кілограм. Так, вибачте, можна ж купити дешевше кус-, шматок риби за п'ятсот чи за шістсот і самим засолити. І буде у вас кілограм. Так що це знову таки, ви бачите, як кажуть, розводняк, то розводняк точний. Оце непогане. Маздам, оці сири непогані. Ну, ходімте там подивимося. Тому що так розмовляти можна довго. О, Санька вже жде мене, чекає на... Не чекай мене. Термін придатності перевірено. Ви бачите як? Банани п'ятдесят три гривні. Апельсин п'ятдесят дев'ять. Мені треба апельсин, знаєте, для чого? Е, я хочу зробити там, ну ми в Фозі будемо їхати, так що я хочу зробити десерт, який мені давав Рома ще років п'ять назад. Був у мене такий підписник. Так, почому перець? сто п'ятдесят. Треба для капусти купити. <coughs> Вибачте. Подешевшав. Імбір, який гарнесенький, двісті десять. Огірки, ну, сто дев'яносто дев'ять це сто. Морква двадцять сім, давайте порівняємо. Морква в нас є. Е, буряк вісімнадцять, картопля двадцять вісім. Ну, картоплі можна трішки взяти. Тільки висипали новеньку, бачите, у нас картоплі зовсім мало. Зараз я картоплі. Сань, возьми, там у мене є пакетик, набери трошки картоплі. А де рукавички? Так, зараз я сама наберу. А ось дивіться, які, по чому вони? Гарбуз двадцять дев'ять гривень. Ну, це гарбуз смачний, але він такий, що його не відріжеш. Цибуля тринадцять дев'яносто п'ять, часник сто двадцять гривень кілограм, тридцять дев'ять білокачанна ця п'ятдесят, помідори сто двадцять, дев'яносто чотири, сто десять, яблука тридцять шість, тридцять дев'ять і гала двадцять дев'ять. Отака. Так, зараз я швиденько наберу картопельки, буду картоплю в різних місцях, картоплі немає. Так, ось, бачите, взяли. Вона не така невелика, але така гарна, не побита. Біла картопля. Фу, я роздяглася вже, тому що жарко у мене на голові, бо я ж в шокі, боже.
Та раді Бога. А то. Так, поїхали далі. Що тут у нас? Е, сушка. Ось дивіться, сорок п'ять гривень. Краще пастилу в Лари купити. Набагато краще. Виноград сушений, ну, родзинки. Арахіс нечищений, гарбузяна. Ось шістдесят чотири, абрикоси сушені. Ну, нічого так на якість. Пішли далі. Цибулю показував хтось. Така це... Так, стебло селери сімдесят гривень. Це сім гривень, бачите, як хитро написано, сім гривень це сто грам. А так, а скільки тут грамів? Де, де їхні ваги?
Ну, на касі.
Ні, тут должны десь контрольні бути ваги. Селера. Со... А, от молодець. двісті шістдесят, возьму селера, це дуже смачно зараз їсти. Так, е, айсберг сто сорок гривень кілограм. Манго, виноград сто сімдесят, е, гриби сто тридцять, авокадо сто шістдесят кіло. Це коробочка вісімдесят чотири, сорок дев'ять. Так, цибуля мене цікавить. Ось вітамінний пакунок тридцять дев'ять гривень. Отакий. Ну, у нас все є. Ось цибуля. Цибуля зелена тридцять вісім. Десь жінка одна показувала, от теж, я не знаю, в якому магазині, сто сорок гривень е, отака штучка. А у нас ось тридцять вісім, бачите? Ось такий салат тридцять дев'ять. А, ні, це, а, ні, я думала, це квіти. Це рукола, мабуть, так? Да. Це е, е, радічі. Салат отакий тут різний. тридцять дев'ять це нормально. Ну, у нас є петрушка своя, є свій кріп. Я цю... Боже, які міні-ківічки. Так, міні-ківічки. Саша смотрить пиво. двадцять дев'ять. Теж, бачите, двадцять дев'ять на чотири гривні. Тут це напої такі ми не п'ємо. Ну і тут.
Нічого так.
Це їхні тут всяка випічка, будь ласка. Це кава смачна. Так, сіль дванадцять гривень, сіль у нас є. Е, мені цікаво, що по макаронах. Теж кажуть, що макарони, там дуже великі скидки. Ну, давайте подивимося. Ось двадцять п'ять гривень макарони, оце ці, да? Ну, ви ж розумієте, що це макарони не італійські, це просто написано для паста. Це наші. Я не хочу сказати, що вони там погані зовсім, але оце ось так. Я скажу, що макарони, ну, ось гарна ціна, дивіться, сорок гривень. А, і знову ж таки, делюкс. Оце італійське, а оце делюкс.
Це те ж саме. Саша присилав, київська макаронна фабрика, таке саме. Так, мені по... О, дивіться, агар. Хтось мені казав, немає агара. Є агар, ось агар. вісім грамів, шістнадцять двадцять агар продається. Так, желатин. Що це за желатин? Ні, своя лінія, щось мені п'ятнадцять дев'яносто, це шістнадцять дев'яносто. Надо желатина купити, тому що треба пити желатин. На, будь ласка, Мрія непогана фірма желатину. Суміш перців. Ну, перець завжди був дорогий, що тут казати. Так що агар є. Оце все, сорок три гривні, вибачте мене, оце ось, дивіться. Тут до м'яса приправи. Ви можете самі наколотити і не платити сорок три гривні. Ну, нащо? Тут, мабуть, пакет є. Мабуть, пакет тут є той, що. А, ні, тут написано стерилізовані парою прянощі. Ну, такий дурдом. Ну, навіщо це, Боже? Ну, це ход рекламний. Так, мені треба купити гороху, гороху, бо закінчиться. А тут горох е, двадцять сім гривень. Ого, це, мабуть, дорого. По чому зараз горох, хто знає? Крупа пшенична, дивіться, яка гарна. Ой, взагалі, треба взяти Артек, прямо такого гарного помолу, двадцять вісім гривень. Манка ще є. Так, гречка п'ятдесят чотири, а тут же ж вага скільки? вісімсот грамів, от, будь ласка. Ну, такої, такої пшеничної ніде не купите. Це така пшенична, що тільки залив і відразу чик, і вже її їж. Гречка тридцять один, булгур тридцять один отакий. Ну, це краще вагове брати. Я просто візьму оце, тому що такого Артека немає ніде. Хліб. Тут от раз я брала хліб, такий батон, Саня, він був смачний.
Так есть же, я ж вчора здоровий купив.
Так хоче бабушка зробити сухарі. В стороні. Який же темний взять? Хліб полтавський, житньо-пшеничний. Це такий полтавський чи ні? Батон популярний. Боже, тут хліба не розберешся. Це який? Хуторський до столу. О, Боже. А, це кулінічі. Батон. Ось темненького треба взяти. Дарник. Ні, це популярний якийсь. А це який? А це зерновий люкс. Київ Кременчуцький, Київ перш житно-пшеничний. Ви знаєте ще, де який? Поживний, особливий. Хм.
Популярний взяти чи який? Чи поживний? <laughs> Давайте поживний візьмемо. Хай буде темний. Темненький. Так, ну тут солоденьке. Ось гарна акція, дивіться, чотириста вісім гривень. Сань, хочеш на Миколайчика куплю? Не хочеш, що який ти странний.
А що воно таке?
Це этот, ром. чотириста вісім ром, цей коштує шістсот сімдесят, отой чорний. Ні, ні, чорний. А цей коштував сімсот сорок два. А це що? Це вино якесь? Ну це. А це, на ось подивись. Це ром. Шоколадки, дивіться, дуже велика. Ну я е, мілку не купую принципово. Бачиш? Ну, ціна гарна.
Ти взяв гроші.
Так, п'ятдесят три какао. Ну і оці ось подарунки. Напої. Гарна ціна, двадцять гривень майже різниця. Ну, я теж того не купую. Майонез е, чудовий Оліс сорок два гривні. На двадцять гривень деш. Я думала, мені хтось телефонує. На двадцять гривень де. Не хочеш? Бачиш, не хоче, такого не хоче. Так, п'ятдесят процентів чудовий майонез. Надо, наверно, взяти. Та чи хай жирніший буде, хай буде майонез. Бачите, зайшли просто так подивитися. А вже набрали півторби. Так, давайте подивимося, що по маслу у нас. Суміш тульчинка, рослинно-молочна. Тульчинка шістдесят шість гривень. Ну, це, це той самий маргарин, чесно я вам скажу. Так, маргарин своя лінія. Оце ось гарний маргарин. Я його набрала, у мене він є. Так, масло. Своя лінія, солодовершкове. Своя лінія. Де своя лінія? Оце, мабуть, оце своя лінія. Да, ось, бачите? вісімдесят два відсотки, вісімдесят чотири п'ятдесят. Це хороша ціна. Ой, які бруски здорові, диви. Масло Молокія. вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім Білоцерківка. Тут масло дешевше. Злагода я нічого не купляю цієї фірми, зовсім мені не подобається. Масло ферма бутербродне шістдесят три вісімдесят дев'ять. Ну, вибачте, якщо шістдесят три вісімдесят дев'ять, то краще дійсно купити навіть оцю е, масло солодовершкове екстра, своя лінія вісімдесят два відсотки. Скільки коштує? Масло своя лінія вісімдесят чотири. Так що я ж кажу. Що мені кажеться, що хтось телефонує весь час. Надо пачечку взяти. Молокія гарне теж. А скільки молокія? вісімдесят дев'ять. Та возьму пачку, хай буде.
Ну, молочка. Ну, теж є скидки, але я не знаю, кому що потрібно, чесно кажучи. Бачите, скільки всього тут багато. Сметана по чому подивитися. Сир п'ятдесят два. Теж ось дивіться, своя лінія. Такий вроді би нічого, зернистий. Возьму пачку, попробую. Оце мені не подобається сир зовсім. Я кажу за, за себе. Тому не, не пишіть мені, що ой, та мені це дуже по-. Вам подобається, купляйте. Я купляю те, що подобається мені. Що у нас сметана? Ну, сметанний, дивіться, дев'ятнадцять гривень, ви ж розумієте, що це не сметана. Е, сметана п'ятдесят одна гривня двадцять процентів і сорок дев'ять молокія п'ятнадцять процентів. Мабуть, я візьму з натурально. Ні, молокія непогана фірма. двадцять п'ять така малесенька коробочка, тут тільки вага її. Щось я не бачу. Так, а що тут у нас? Тут триста п'ятдесят, а тут стаканчики триста. Славяночка сорок сім. От, пожалуйста, можна взяти славяночку, вона непогана. Ось я щас зараз її візьму, оцю ось славяночку, двадцять процентів. Бачите, ой, диви. І в цьому стаканчику краще. Ой, Сашна, то я набрала тут. Так, а вона одна. А це що, сметана яготинська п'ятдесят п'ять. сорок вісім теж непогана сметана, п'ятнадцять процентів. Кефір сорок два. Ну тут ви дивіться вагу, щоб знати, чи ось триста грамів, і тут у нас скільки, а тут триста сімдесят. Бачите, на сімдесят грамів тут більше. Ціна гривня, різ-, гривня три, тридцять різниця. От тобі сімдесят грамів і хай це буде. Так, пішли, Санька. Чи ні, хватить одного поки. Хватить поки стаканчика. Молоко почем? Молоко це цікаво. Так, дріжджі візьму, тому що мама все каже, візьми дріжджі. Я зараз звикла до сухих. Молоко сорок вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят. Отака ціна. Не дешево. Сирочки. Ну, я ж кажу, що тут імпорт теж дуже гарно. Багато всього. Сирочки. А це що? Це цей сир? Да, оце сирочок гарний. вісімнадцять дев'яносто. Треба купити, бо в мене вже закінчується. Сашунь, підіть сюди, пожалуйста. А що тут написано? сімнадцять ціна, сімнадцять дев'яносто п'ять. Саня, що тут написано? Бо я без окулярів. Отут що написано? Отут.
Ти ж закрила.
Ну, отут почитай, отут що написано?
Що написано?
Да.
Ціна при оплаті карткою.
А, картку. У нас нема карток ніяких.